88,5% усіх дітей Полтавщини охоплені дошкільною освітою, запевняє заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації. Цього ж року кількість місць значно збільшилась, та в планах 100% охоплення.
У нас в області сьогодні працює 616 дитячих садочків, в яких перебуває 46 тисяч дітей. В цьому році ми відкрили 13 дитячих садочків і 4 навчально-виховних комплекси, в яких додатково створено 1280 місць для наших діток.
Крім того, значну увагу приділяють і розвитку фізичної культури в загальноосвітніх школах та в дошкільних закладах. В області реконструювали 286 спортивних майданчиків у школах та 201 у дитячих садочках. Це має сприяти, зазначає Валерій Пархоменко, покращенню здоров'я дітей та пропаганді спорту та фізичної культури.
Можливість дитини на дошкільну освіту, вона має можливість вже прийти в навчальний заклад підготовленою, вже вміє певні там базові навички. І друге, не менш важливе, це те, що ми даємо можливість батькам працювати або, скажімо так, таким чином забезпечити благополуччя сім'ї.
Не меншу увагу приділяють і позашкільній освіті. Різними формами охоплено 70% дітей шкільного віку. Завдяки роботі позашкільних освітніх закладів, художніх та мистецьких шкіл, еколого-натуралістичних центрів та центрів естетичного виховання для майже 115 тисяч дітей з усієї області забезпечені культурне дозвілля та розвиток їх творчих можливостей. Щоб забезпечити дітей сільської місцевості позашкільною освітою, впровадили практику відкривати філії. Наприклад, філію обласного еколого-натуралістичного центру при Світлогірській школі Кобеляцького району. Також цього року при обласному центрі туризму та краєзнавства відкрили гуртки юних десантників, вихованці яких вже успішно виступили на всеукраїнських змаганнях з парашутного спорту.